Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротоп. Сьогодні хочу вам напомнити, що у нас акція продовжена на мотоблоки Д Т З, Kentavr і PowerCraft. Ціни, знижка до тридцять першого десятого двадцять п'ятого п'ятдесят сто доларів. Доставка безкоштовна, гарантія один рік. Ніяких передоплат, оплата при отриманні. Є в наявності бензинові, дизельні, водяне, повітряне охолодження. Так виглядають. Мотоблоки приходять в коробках. Ще раз кажу, до тридцять першого десятого двадцять п'ятого. Шара така, ну, не завжди буває. Так що поспішіть, поки є. На цьому телефоні є Viber. Можете дзвонити, писати, замовляти. Є в наявності різні моделі. Хто встиг, вже працює.
Супермен.
Гарного вам дня!